Брати та сестри, люба Божа Церква, вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа, вітаю вас зі святом зішестя Духа Святого на апостолів і з днем народження Церкви. Зазвичай на день народження прийнято що робити? Дарувати подарунки. А як ви гадаєте, чи є серед нас такі люди, які подарунки не люблять? Є такі люди? Ну, в більшості, я думаю, всі подарунки люблять, тому що подарунки – це чудово, подарунки – це класно, від подарунків піднімається настрій, коли ми розуміємо, що нам приділяють увагу, і на душі так становиться добре. Ну, подарунки – це добре, да? Але ви знаєте, подарунки, вони бувають різні. Інколи подарунки нам роблять люди, а інколи подарунки нам пропонує Господь. Так ось, що стосується подарунків від людей. Чи є такі подарунки, які можуть принести нам шкоду? Ну ось згадайте, була така історія в Слову Божому, в книзі чисел був такий персонаж цар Валак. І він послав подарунки пророку Валааму, щоб він прокляв Божий народ. Як ви думаєте, це добрий подарунок чи ні? Пророк Валаам прийняв би цей подарунок чи ні, якби це зробив? Ну, я думаю, навряд ли, тому що це подарунок недобрий, і навряд чи він би приніс якусь користь і якусь радість цьому пророку. Є такі подарунки, які з часом починають нам заважати, і ми взагалі не раді, що нам ці подарунки зробили. У мене є один знайомий, який розказав таку історію, що коли він одружився, то вони купили таку маленьку однокімнатну квартиру. І там із меблів нічого не було, тільки чотири стіни і все. І ось родичі на весілля подарували їм крісло. Таке здоровенне, величезне крісло. І от через деякий час він каже: от ти знаєш, така біда, не знаю, що робити з цим кріслом. На балкон винести його не можу, воно нікуди не влізає. В коридор теж його не можу поставити, тому що воно теж мені мішає, я завжди спускаюся через нього. Я вже намучився з ним і думаю, ну, можливо, його треба комусь продати, можливо, його треба комусь подарувати. Каже, пішов сусіду запропонував. Сусід приходить, подивився на це крісло, потім подивився на мене і каже: сусід, о за що ти мене так не любиш? Тобто подарунки, вони бувають різні, да? Але знаєте, коли подарунки робить Бог, то оцей подарунок Божий, він ніколи не принесе з собою якоїсь шкоди чи якогось негативу, так? І сьогодні ми згадуємо з вами один із дуже великих і дуже цінних подарунків, який колись Господь зробив, в тому числі і нам з вами. Це Дух Святий.
Я хочу сьогодні прочитати трохи Слова Божого, текст, який сьогодні читав брат Вадим на початку нашого зібрання, перед нашою молитвою, і звернути нашу увагу на декілька дуже важливих речей. Трошки ми з вами заглибимося в історію, що взагалі сталося в той день. Ми з вами читаємо у Слові Божому, що на день свята в Єрусалимі зібралося дуже багато людей. І було дуже багато людей, вони поз'їжджалися з різних міст і поселень і так далі. Що це взагалі було за свято? Це було велике юдейське свято Шавуот. Воно було на рівні з головними святами юдеїв. Разом з Песахом, тобто і Пасхою, і Сукотом. Це свято жнив, або якщо перевести на наш лад, то це День подяки або жатви. Це свято, яке ми з вами відмічаємо восени. І ось цей день Шавуота юдеї приносили в Єрусалимський храм перші плоди нового врожаю. І також у юдеїв було таке предання, що на 50-й день після відходу з Єгипту Бог дав Мойсеєві Тору на гори Синай. От було таке предання у юдеїв, і тому юдеї в цей день відзначають свято укладання завіту між Богом і ізраїльським народом через Тору. І ось на це свято в Єрусалим прийшов натовп, прийшла велика кількість людей. Я не думаю, що там було 1000, 2, 3. Історики вважають, що в цей день в Єрусалимі було присутньо близько 100 тисяч людей. Тобто ми з вами уявляємо, да, який масштаб був в Єрусалимі, як то кажуть, яблуку там було ніде впасти. Але коли ми з вами читаємо безпосередньо про цю подію, то пам'ятаєте, скільки людей покаялося і отримало Святого Духа після першої проповіді Петра? Написано, що біля 3000, тобто далеко не всі. Із 100 тисяч людей, які були присутні в Єрусалимі, тільки 3000 прийняли Слово Боже від Петра і отримали дар Святого Духа. І коли ми читаємо цю історію, виникає питання, а чому ж інші не отримали цей подарунок? Чому слова Петра слухало 100 тисяч, а отримало всього лиш 3? Давайте з вами попробуємо розібратися в цьому, прочитавши Дії святих апостолів, другий розділ, будемо читати з 37-го вірша. Книга Дій святих апостолів, другий розділ з 37-го вірша. Почувши слова Петра, вони розчулилися серцем і сказали Петрові і іншим апостолам: «Що ж нам робити, мужі брати?» А Петро сказав їм: «Покайтеся, і нехай охреститься з вас, кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів, і приймете дар Святого Духа. Адже ця обітниця і для ваших дітей, і для всіх тих, хто далеко, кого лише покличе Господь Бог наш».
Багатьма іншими словами він свідчив та заохочував їх, кажучи: «Спасайтеся від цього лукавого роду». Отже, вони, прийнявши з любов'ю його, охрестилися і приєдналися до них того дня зо 3000 душ. Отже, подивіться, яка цікава річ тут виходить. Петро, коли говорив про обітницю Духа Святого, то для кого була ця обітниця? Ми з вами прочитали: для вас, для ваших дітей і для тих, кого Бог закличе. Тобто для дуже багатьох людей. Ці слова чуло дуже багато людей, але тільки якась частина людей прийняла ці слова в своє серце, і тільки якась частина цих людей отримала цей Божий подарунок. І знаєте, ця тема стосується не тільки тих людей, які там далеко від Бога. Ця тема сьогодні стосується і нас з вами. Тому що Бог дав нам велику, велику кількість обітниць. І Бог дав нам велику кількість подарунків. Але, незважаючи на те, що Бог нам сьогодні це пропонує, далеко не завжди ми це з вами маємо, і далеко не завжди ми цим з вами користуємося. Питання чому? От що було таке особливо в цих 3000 душах, що на них Дух Святий зійшов і трапилася особлива подія. Народилася церква. Коли ми з вами слухаємо, коли ми з вами читаємо проповідь Петра, то про що він казав? Він казав на основі Слова Божого про обітницю і народження Христа, він казав про Духа Святого, і він казав, що Христа розіп'яли, і що це зробили ви, ті люди, які слухали Петра. Тобто він облічив у гріху всіх тих, хто слухав цю проповідь, і всіх тих, хто був присутній там, в цей момент. І подивіться, яка різна реакція людей була на слова Петра. Хтось сказав: слухай, ти взагалі не священник, прийшли нам тут якісь рибаки розказувати щось, прийшли нас тут в чомусь обвиняти. Ну, дивна якась людина, Петро. Хтось сказав: я людина, яка виконує закон, яка дає десятину, я взагалі там в кількох поколіннях уже віруючий, тобто мене це взагалі не стосується. А хтось послухав слова Петра і що произошло? Це торкнулося їхніх сердець. Дивіться, від того, яка реакція людини на Слово Боже, від того залежить, чи отримаємо ми цей подарунок, чи отримаємо ми ту обітницю, яку дав нам Господь, чи ні. І це залежить не від Бога, це залежить цілком від людини, тому що Бог дав нам свободу вибору. І людина, вона цілком свободна в своєму виборі, вона може поступати як хоче.
І ці люди послухали, що каже Петро, і вони на це зреагували. Вони зрозуміли, що вони неправі перед Богом, вони зрозуміли, що їм треба щось робити, щоб спасатися, тому що Петро їм сказав: спасайтеся від цього лукавого роду. Вони побачили, як Дух Святий сходить на апостолів, на учнів Ісуса Христа, повірили в це, і цим людям був обіцяний Дух Святий, і вони теж, звичайно, цього хотіли. Тобто те, що Петро говорив їм, воно було для них цінністю. Скажіть, чи будемо ми добиватися того, що для нас цінністю взагалі не являється? Ну, я думаю, навряд чи. От, наприклад, валяється там на дорозі якась гілка від дерева. Ну і хай собі валяється. Нащо вона мені потрібна? Вона мені не потрібна, це ніяка вообще цінність для мене, вона не являє ніякої цінності. Ну і хай собі валяється. Якщо там тільки собака на мене нападе, да, то тоді ця гілка вона цінністю. Там візьму її в руки, почну нею відбиватися, да, тоді вона буде для мене цінністю. А інакше, ну ні, інакше нащо мені ця гілка взагалі? Тобто, ці люди, які послухали Петра, але це для них не являло собою ніякої цінності, вони відмахнулися від цього. І це було для них помилкою. А от інші люди, оці 3000, вони оцінили слова Петра. Тепер друга важлива річ. Вони починають задавати питання Петру. Що нам робити? От, казалось би, прості слова, але ці слова, вони дуже глибокі. По-перше, це питання говорить про те, що вони усвідомили те, що в них проблема. Вони не кажуть, ну, Петро, у тебе гарна проповідь, слава Богу, але ці слова, вони нам не потрібні, ми віруючі люди, ми діти, у нас батько Авраам, у нас все добре, всі святі. Ну, проповідь гарна, але слова не дуже там не потрібні. Друге, це питання каже про те, що вони повірили словам Петра. Петро про що їм казав? Про Христа, про злочин, який вони створили, про обітницю Духа Святого. І вони в це повірили. А чи можна отримати Духа Святого без віри? Ну, ні. Це зробити неможливо, тому що без віри Богу догодити неможливо. Окрім цього, вони не просто послухали слова Петра, не просто усвідомили проблему, забажали спасіння і дар Духа Святого, а потім вони пішли, сіли і думають, так, треба же щось нам робити, да? Якісь кроки нам потрібно зробити, щоб отримати цього Духа Святого. Вони роблять ще один крок. Вони звертаються до Петра з питанням, що нам робити, мужі, брати? Вони звертаються до Петра за рішенням цієї проблеми.
Пам'ятаєте, коли Бог зустрів Савла по дорозі в Дамаск, він мав з ним спілкування, і у підсумку Савл задає Богу питання: Господи, що мені робити? Що повелиш мені робити? Тобто, коли людина чує Слово, коли вона усвідомлює Слово Бога, то до неї приходить усвідомлення того, що тільки Бог знає, як і куди мене направити, тому що я, людина, не зможу з цим справитись, я сам не зможу вирішити цю проблему. Більшість фарисеїв була впевнена в тому, що ми самі собі голова, що нас все добре, ми розуміємо, як поступати, куди йти, нас вчити не треба, ми тебе будемо вчити. Коли ми читаємо Слово Боже, ми читаємо те, що Бог часто задає людині питання, починаючи зі Старого Заповіту, наприклад, Адам, де ти? Чи слова в Новому Заповіті, за кого вважають мене люди? Або питання Петру, чи любиш ти мене? Бог ставить багато питань. Бог взагалі любить ставити питання людині. І це не тому, що Бог чогось не знає. Бог це робить для того, щоб людина думала про це, щоб думки людини були направлені на це питання від Бога. Чи правильно було це питання людей до Петра? Що робити нам? Які кроки робити? Це питання було правильним. І чи задавали вони це питання Петру просто як людині, яку вони там взагалі перший раз бачили? Вони бачили, що Петро каже правильні речі, і що ці слова Бог каже через Петра. Вони розуміли, що Бог зійшов на Петра, що Дух Святий зайшов на нього, і вони кажуть, і Петро каже правильні слова, і ми теж хочемо мати це спасіння, ми хочемо почути, які варіанти Бог сьогодні запропонує нам. Тобто правильне задане питання. І далі, що Петро говорить? Він каже, ви повинні покаятися, ви повинні похреститися, і тоді ви отримаєте цю обітницю, цей подарунок. Про що тут йде мова? Третя важлива річ. У Бога є умови, на основі яких Бог дає щось людині. Більшість обітниць у Слову Божому, вони обумовлені. І Бог каже, я тобі оте, оте, оте дам, но ти повинен оце, оце, оце зробити. У Бога є умови, на основі яких ми з вами отримуємо різні подарунки. Коли мова йде про благословіння, про захист, про те, що Бог дає нам мудрості, показує нам шлях, куди йти, це все має свої умови. І оці люди, коли почули ці умови, що їм потрібно охреститися, що їм потрібно Прийняти дар Святого Духа, тоді ви тільки зможете отримати цей подарунок. Тут теж була різна реакція людей, скоріш за все. Хтось сказав, ну, я, можливо, покаюся, але хреститися точно не буду. Тому що там, фарисей щось погане про мене подумав. Ні, хреститися я точно не буду. Хтось сказав, та мені каятись нема в чому, я і так свята людина, у мене так все добре, нащо мені це каяття, нащо мені цей Дух Святий. Але і були такі люди, які виконали ці умови, які отримали Духа Святого. Але, незважаючи на те, що Слово торкнулося сердець цих людей, незважаючи на те, що вони були облічені Духом Святим, на те, що вони розуміли свою неправоту, якби вони навіть виконали умови від Бога, то в них би нічого не вийшло, і вони би не отримали цей подарунок, якби вони не виконали умови від Петра, якби вони не покаялися в своїх гріхах, якби вони не охрестилися, тоді б вони тільки прийняли дар Святого Духа. Якби вони не виконали ці умови, то нічого би не вийшло у них. Ще одна цікава річ. Коли Петро їм казав, 41 вірш. Отже, вони, прийнявши з любов'ю його слово, охрестилися. Подивіться, акцент на ці слова. Отже, вони, прийнявши з любов'ю його слово. Оце відношення до Слова Божого цих людей. Тобто не було такого, що в один момент там ангели зійшли з неба, почали там тягнути людей до води і казали, ми так зараз тебе охрестимо. Людині самій цього хотілося. І в цих людей було бажання. І Бог бачив це бажання, і тому Бог торкався людських сердець, і тому Бог поставив їм такі умови. Ви от зробіть ці умови, забажайте самі оцих кроків, і тоді ви отримаєте цей подарунок, отримаєте оцю обітницю. Оці кроки, на які пішли ці люди, про що це говорило? Це говорило про те, що віра в їх серцях, вона дійсна, що вона жива. Не просто вони там послухали, ну добре, там класні слова. Люди почули, люди прийняли, слово торкнулося їхніх сердець, і вони самі забажали виконати ці умови, покаятися, охреститися і отримати Божу обітницю. Далі, це було свідчення того, що вони щось хотіли змінити по Слову Божому. От у чому була проблема фарисеїв на той момент. Вони нічого не хотіли міняти по Слову Божому. Скільки Ісус Христос, коли був на цій землі, їм казав і те, і друге, і третє, вони були вперті, вони були впевнені в своїх словах, і вони постійно казали, ні, ми своє знаємо, ми будемо поступати по-своєму. І це була одна із головних помилок фарисеїв на той час.
Далі ми бачимо, що люди виконують умови, приймають Духа Святого. І, як далі, багато невіруючих людей питають, а для чого це мені? Ну от я там покаявся, охрестився, прийняв Духа Святого, а що далі? Навіщо мені цей Дух Святий взагалі? У мене і так все добре в житті, у мене все прекрасно, у мене все є, навіщо мені цей Дух Святий? Питання досить важливе, насправді. Пам'ятаєте, коли апостоли прийшли до Ісуса Христа і питають: ми лишили свої сім'ї, ми лишили свою працю, ми лишили те, друге, третє і пішли за тобою, що нам за це буде? От нам з вами треба дуже ясно розуміти. Якщо ми робимо ці кроки, якщо ми приймаємо Божу обітницю, якщо ми приймаємо Божий подарунок, що далі після цього нам робити? Ми з вами бачимо декілька важливих речей. Перше, це люди змінилися. Ми можемо сказати, що всі люди міняються. Ну, але насправді не часто так відбувається. Але люди, от саме в цій історії, вони змінилися. Є дві категорії змін. Є ті зміни, які я можу сам зробити, там, наприклад, змінити роботу, кудись переїхати, зробити нову зачіску. І це не завжди на краще. Взагалі, інколи ми навіть жалкуємо про те, що щось змінили у своєму житті. А є зміни, на які ми, люди, ми впливати не можемо. Тому що ці зміни в наших серцях робить тільки Бог. І оці зміни сердець відбулися в цих людях. І ці зміни, які робить Бог сьогодні в нас, вони принесуть нам тільки добро і користь. Оці зміни, які робить нас Бог, вони ніколи по відношенню до тих змін, які робимо ми з вами, ці зміни, які робить в нас Бог, вони не несуть з собою ніякого негативу, і вони завжди принесуть в собі тільки добро. Отже, далі Бог змінив цих людей, і ми бачимо, що в їхньому серці з'явилася радість. Сьогодні ми з вами живемо у світі, де радості замало. Люди веселяться, веселяться по-різному, але справжньої радості в цих людях замало. Є купа проблем, є те, що нас засмучує, є те, що займає нашу увагу. А от оці люди, які отримали Божу обітницю, які отримали дар Святого Духа, вони отримали радість, вони отримали радість спасіння в Ісусі Христі. До речі, є люди, віруючі люди, які з часом цю радість втрачають. І ось один із наслідків дії Духа Святого в нас з вами – це присутність радості у нас в серцях і в наших душах, незалежно від тих обставин, які оточують нас.
Людина, де б вона не знаходилася, навіть у натовпі, часто вона відчуває себе самотньою. І дуже багато таких людей, які сьогодні відчувають себе самотніми. А коли прийшов Дух Святий, чи залишаюся я самотнім? Звичайно, ні, тому що я розумію, що зі мною сьогодні сам Бог. Куди б ми сьогодні з вами не пішли, а Бог з нами. Дух Святий сьогодні з нами. Пам'ятаєте, коли Павла разом з Силою посадили у в'язницю, а вони пісні співають? Казалось би, що їм треба плакати, а їм весело. А чому їм було весело? Тому що з ними був Дух Святий, тому що з ними був Бог. Дивіться, яка сьогодні перевага віруючої людини, що де б ми сьогодні з вами не були, які обставини сьогодні би нас не оточували, а ми все одно будемо відчувати цю радість в нашому серці, тому що з нами Дух Святий. І оцей Дух Святий, оцю обітницю сьогодні ніхто у нас не зможе зібрати, ніхто не зможе у нас сьогодні забрати. Сатана би сьогодні хотів. Він би сьогодні все для цього зробив, але він цього не в змозі. Ну, тільки якщо ми з вами сьогодні від цього не відречемося. Отже, оці люди отримали радість в серці, присутність Бога, вони змінилися. І Дух Святий робить церкву інструментом впливу на це суспільство. Чи важливо це сьогодні для нас з вами? Тут мова йде про ту працю, яку сьогодні Бог доручив нам з вами. І цю працю неможливо сьогодні виконати без Духа Святого. От подивіться, я проведу простий приклад. Чим відрізняється проповідь, яку ми чуємо з кафедри, від звичайної промови? От, наприклад, от у мене в телефоні є конспект проповіді. От коли я готуюсь до проповіді, я записую якісь нотатки, і коли кажу проповідь, щоб було трохи простіше. От, у мене є конспект, я пишу цей конспект на папері, виходжу на вулицю, зустрічаю першу людину, яка мені попадеться, даю їй цей лист і кажу, от зачитай. І він зачитає. Буде різниця чи ні? Казалось би, що слова одні й ті самі, але в одних є сила, а в інших ні. Яка сила? Сила міняти людське серце, сила вести людину до народження згори. Слова одні ті самі, а от в одних сила є, а в інших немає. І чому так відбувається? Тому що сьогодні Бог через Дух Святий кожного з нас зробив інструментом впливу на цей світ.
І Він сьогодні вкладає силу в наш з вами труд, в слово, яке сьогодні звучить, в пісню, в вірш, в наші вчинки. От взагалі перша церква, яка образувалася після зішестя Духа Святого, вона була впливова чи ні? Було у цій церкві, першої церкви, вплив на суспільство? Був вплив, був дуже великий вплив. І за дуже короткий проміжок часу почалися гоніння, тому що люди бачили, що за ними йде весь світ. І фарисеям це не сподобалося. І коли Бог допустив оці гоніння на церкву, яка з'явилася, і віруючі розійшлися в різні сторони, то стало ще гірше, тому що і там, і там, і там звучало Слово Боже, і люди каялися, Слово торкалося людських сердець, і з'являлися нові церкви на землі. І тоді фарисеї, а пізніше і взагалі Рим, розумів, що це велика проблема для їх способу життя. І як би сьогодні суспільство не боролося з церквою, то Слово Боже, воно і тоді, і сьогодні, і в майбутньому, воно буде розноситися всюди. І буде розноситися до цього дня по всьому світу. І суспільство, ні сатана, ніхто цьому сьогодні не завадить. Ми сьогодні з вами недаром згадуємо цю подію. Взагалі, недаром існує отаке свято, свято зішестя Духа Святого на землю, свято Дня народження Церкви. Бог часто повертає людину до істоків. Згадай, звідки ти звалився, згадай, звідки ти впав. Було таке звернення до ангела Ефеської церкви у книзі Об'явлень. І тут, звідки все почалося? До чого це все привело? Так часто буває, що проходить час, і ми з вами втрачаємо ці почуття. Почуття радості, почуття задоволення від служіння, почуття вдячності Богу за те, що Він так багато сьогодні робить для нас з вами. І сьогоднішній день нагадує нам про цей цінний подарунок, який ми колись отримали від Бога – Дух Святий. Сьогоднішній день нагадує нам про той подарунок, який ми сьогодні з вами маємо, і про причину радості. Чи радіємо ми сьогодні цьому подарунку? Чи ми вже звикли до нього? І сьогодні це свято нам нагадує про те, чи діє нас сьогодні Бог, чи ні. Чи являємося ми сьогодні важливим інструментом впливу на цей світ? І чи зростаємо ми сьогодні в цьому з вами? І, знаєте, на завершення ще скажу таке, що Бог зробив немало чудес. І одне із важливих чудес в цьому світі – це те, що ми сьогодні з вами існуємо. Це те, що ми сьогодні з вами не знищені.
Як би сьогодні люди не хотіли знищити церкву, а це не вдавалося нікому і ніколи нікому не вдасться. Чому? Тому що це обітниця Бога. Я створю церкву мою, і ворота пекла її не здолають. Ніхто ніколи не порушить цю будову. Чому? Тому що в ній живе Дух Святий, Він веде цю церкву, і немає такої сили у світі, яка би змогла цьому протистати. Тому нехай сьогодні Бог благословить нас з вами завжди пам'ятати про цей подарунок і завжди бути вдячними Богу за цей подарунок, за цю обітницю. Нехай сьогодні Дух Святий дасть нам сили і мудрості бути ефективним Божим інструментом впливу на цей світ, щоби люди чули Слово Боже, щоб воно торкалося їхніх сердець, щоб вони приймали Слово Боже в свої серця, і щоб вони також могли отримати цей великий цінний подарунок і цю обітницю Божу Дух Святий в свої серця. Нехай Бог буде прославлений в наших серцях і ім'я нашого Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.